Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. З артилерії, Ер Ес Зе Ве та кабами накривали рашисти один з населених пунктів Василівського району сьогодні вранці. Інформація про постраждалих не надходила. Одна заперечувала збройну агресію Ер Еф проти України, інший захоплювався комунізмом та закликав скоритися Росії та позбавитись укронацистів у владі. Ес Бе У викрила двох запоріжців, які агітували за русський мір. Жінка – уродженка Красноярського краю, чоловік – колишній працівник одного з промислових підприємств регіону. Шість ворожих атак в районі Роботиного та Новопокровки відбили наші захисники минулої доби. Уразили комплекс дальнього візуального спостереження «Муром-М» та знищили два склади боєприпасів. Маршрут номер сімдесят шість у Запоріжжі подовжено. Раніше він курсував між вулицями Європейською та Розенталь. Тепер маршрут продовжили до цвинтаря Святого Миколая. До слова, через подовження комендантської години змінився і графік руху громадського транспорту Запоріжжя. Він курсуватиме до двадцять другої тридцять. Віртуальний тур «Простором переосмислення» доступний для запоріжців та гостей міста. Наступного року завдяки фінансовій підтримці Метінвесту запрацює музей російсько-української війни. Однак уже зараз можна побачити майбутню експозицію про роль Запоріжжя у війні. Прогулятися майбутніми залами експозиції можна завдяки обладнанню доповненої реальності. Щодня з дев'ятої до вісімнадцятої у туристичному інформаційному центрі на Соборному сто п'ятдесят один. Обережно, фейк. Соцмережами шириться інформація про чат-бота у Телеграмі, нібито від міністра оборони Рустема Умєрова, куди українські військові можуть писати скарги та пропозиції. Втім, акаунта у Телеграмі міністр не має, а бот фейковий. І ще одна небезпека може чатувати на електронній пошті. Українці отримують листи із темою «Повістка до суду». У повідомленні файл, при відкритті якого встановлюється програма, яка дає можливість віддалено управляти вашим телефоном чи комп'ютером. Тож будьте максимально уважні. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.